Доброго ранку! Я вас сьогодні запрошую на екскурсію до нашого городу, який знаходиться на території дитячого садочка. Дітки, ось наш город, на якому посаджена і малина, і м'ята, і щавель, і часник та цибуля, морква. Ви як вийдете, дітки, в дитячий садочок, прийдете до нас, ви обов'язково будете допомагати доглядати за городом. Домовились? Ви ж помічники? А ось, дітки, росте. Хто мені скаже, як називається ця ягідка? Так, це полуничка. Ой, а хто це тут? Та це ж їжачок завітав у гості. Давайте з ним привітаємось. Добрий день, їжачок.
Добрий день, дітки!
А що це їжачок нам приніс? Так, це ягідки. Це полуничка, правильно. Давайте ще раз повторимо. Полуниця. Так, а де росте полуниця? На городі, правильно. А якого кольору полуничка? У нашого їжачка? Правильно, червоного. А ще, погляньте, у полунички є хвостик. А хвостик зеленого кольору. А як ви гадаєте, якої форми полуничка? Так, вірно, вона нагадує трикутничок. Їжачок, послухай, будь ласка, віршик про полуничку. На городі полуниця. Ви он тільки подивіться, ой, які червоні щічки у цієї полунички.
Так, послухав їжачок, тобі сподобалось?
Так, дітки, а ви знаєте, полуничка така смачна на смак, солодка, соковита. Я збираюся у гості до своїх друзів-їжачків. Допоможіть, будь ласка, мені зробити полунички, щоб я їм подарував. Ну що, дітки?
Так, добре, їжачок. Ми зробимо для твоїх друзів полунички. Ну що, дітки, ви готові? Тоді йдемо до групи. Для роботи нам потрібно, дітки, зверніть увагу, скільки друзів у їжачка до нас завітало. Нам потрібно багато полуниці з вами зробити, бо вона дуже смачна. Нам потрібні їжачки, полуничка в мене вже вирізана, вам матуся обов'язково виріжуть. Якого кольору? Вірно, червоного. Пензлик наш чарівний, клей або клейстер, клейоночка обов'язково та серветочка. Спочатку я вам пропоную їх розмістити для наших їжачків. Я так спробувала. Якщо ви по-іншому у вас вийде, це теж буде чудово. Ну що, починаємо працювати? Беремо одну полуничку. Не забуваємо тримати правильно пензлик. І притримуючи нашу полуничку, ми клей наносимо на всю поверхню нашої полунички. Та, до... Та приклеїмо нашу полуничку на голки до нашого їжачка. І ось так ми розташовуємо та наклеюємо до всіх їжачків. Так. Ще в нас залишилось трішечки полуничок. Прикладаємо та обов'язково натискаємо нашою серветочкою. І ще у нас одна залишилась полуничка. Ось. Так. І обов'язково прикладаємо, натискаємо та вбираємо зайвий клей. Ось у нас і вийшли полунички. Дітки, подивіться уважно. Чи вистачає усього у наших полуничок? Полуничка, да, якби і є в нас, але чогось, мені здається, не вистачає. Ану, поміркуйте. Так, не вистачає хвостиків, вірно. А хвостики в нас якого кольору ми з вами розглядали сьогодні на городі? Правильно, зеленого. Я пропоную вам наступного разу з тіста зробити хвостики до наших полуничок. Добре? Тоді до зустрічі!